Здоров'я, шановні гості, дорога родина, що я вам хочу показати, дивіться. На хуторі, далеко в лісі, де стоїть батьківська пасіка, залишилась, навіть руїни залишились старої школи. М, Можете ще бачити напис. Бачите, школа. тисяча дев'ятсот тринадцятого року вона. Я коли був дитиною, пам'ятаю, вона ще була цілою, але вже не працювала. Ну, все було на місці. Вікна, двері, бібліотека, парти. Криша тут була двохскатна. Бачите, там далі ліс, яке було мальовниче місце. Зараз я вам покажу. Дивіться, поруч ставок був. Це будував ще Харитоненко на його кошти. Бачите, позаростало все. Там була дитячий майданчик був. Все воно стояло закрите, але вже не працювало. Так що отак от. Розікрали, розвалили. Лижі, все стояло ціле й закрите. Нікого не трогало. Ставок був не заросший очеретом. Дуже гарно було. Але маємо те, що маємо. Так що підписуємося. Я вам покажу ще багато цікавого. Бачите, ялина, яка виросла поруч біля школи. А також тут була кімнатка, в якій жила одна учителька, яка вела уроки з першого по четвертого класу дітям. Якось так. Там он навіть підвал був. Невеличке приміщення, але ж було. Тут був клас, де вікна. Так що гарного дня, бережіть себе, доброго здоров'я.